Рекордний врожай зерна – шістдесят три мільйони тонн – відсунув на другий план тваринництво. А минулий рік став для вітчизняного А П К результативним не тільки у рослинництві. Тваринництво показало не лише стабілізацію, а ще й майже плюс п'ять відсотків зростання.
За підсумками дві тисячі тринадцятого року е, я з гордістю можу говорити про те, що тваринники, тваринниками, взагалі аграріям України є чим пишатись. Чому? Тому що, як показує статистика, ми маємо позитивний і зростаючий індекс виробництва сільськогосподарської тваринництва, продукції, зокрема і в тваринництві. В тваринництві ріст це чотири цілих вісім десятих відсотка. В більшій частині сільськогосподарські підприємства показали зростання вісім цілих вісім десятих відсотка, а господарство населення один цілих вісім десятих відсотка. В принципі, ті баланси попиту і пропозиції, які ми затверджували на початок року, як ми прогнозували, як ми планували, вони виконані. Повністю забезпечено, скажімо так, продовольчу безпеку молочними м'ясними продуктами.
У дві тисячі тринадцятому на забій реалізовано три мільйони триста сімдесят шість тисяч тонн худоби та птиці. Виробництво молока сягнуло одинадцяти з половиною мільйонів тонн, яєць виробили понад дев'ятнадцять мільярдів штук. З-поміж регіонів є і свої лідери з виробництва молока. Є краще у поголів'ї корів, а хтось динамічно розвиває свинарство.
Молоко, група та областей: Закарпатська, Тернопільська, Кіровоградська, Харківська, Запорізька, Рівненська, Черкаська мають суттєвий багатовідсотковий приріст.
Хороші показники господарства демонструють не тільки в обсягах виробництва. Крок за кроком іде відновлення поголів'я.
По поголів'ю також варто декілька областей назвати: це Запорізька область, Крим, Миколаїв, Кіровоград, Одеса, Хмельниччина, Харківська область. Якщо говорити про поголів'я у всіх категоріях господарства, населення і великих, це Крим має п'ять відсотків.
На початок року маємо приріст чисельності худоби та птиці порівняно з початком минулого року.
У дві тисячі дванадцятому році ми мали вперше за роки незалежності стабілізацію зростання поголів'я великої рогатої худоби. І за підсумками дві тисячі тринадцятого року ми також підтвердили цей результат, тому що <clears throat> в господарствах населення збільшено поголів'я великої рогатої худоби на три цілих сім десятих відсотка.
На даний період у нас нараховується сто сорок п'ять дойного стада, ну, до кінця, от буквально от через три місяці ці нетелі, які ми вже закупили в господарствах, вже підуть масові розстели, і у нас поголів'я буде нараховуватися двісті дойного стада.
Тваринництво відновлюють спільними зусиллями. І господарі працюють, і програми державні допомагають.
Вже і існує підтримка, і підтримки різного плану. Ну, в першу чергу потрібно Частина компенсації за будівництво нових споруд, капітальних споруд для утримання В Р Х, це в тому числі і доплати за високовагову худобу, це також і доплати на голову худоби.
Держава продовжить сприяти розвитку тваринництва і цього року.
Ми поступово, але з року в рік демонструємо все ж таки динаміку зростання і збільшення виробництва. Так само ми спільно з Мінекономікою відпрацьовували прогнозні показники виробництва на наступний рік. Запланували зростання виробництва молока на один і п'ять відсотка та зростання виробництва м'яса на три і шість відсотка. Тобто це ці показники, які на сьогоднішній день ми вважаємо, що виправдано можуть бути досягнені.
Підтримку отримують і сільгосппідприємства, і дрібні господарі.
В минулому році на таку підтримку було спрямовано двісті сорок п'ять мільйонів гривень. Змогли скористатись такою підтримкою і частково було відшкодовано будівництво і реконструкцію вісімнадцяти об'єктів тваринницьких. Із них більша частина, здається, дванадцять – це молочні ферми, два підприємства з виробництва комбікормів, решта шість чи чотири – це свинарські комплекси. Ось. В цьому році буде продовжено підтримку, спрямовану фізичним особам на збереження та утримання телят. Така підтримка надає, надавалась також два роки поспіль. За минулий рік ми спрямували триста шістдесят чотири мільйони гривень. Одержувачами були близько п'ятисот тисяч фізичних осіб.
Безпосередньо виробники теж зацікавлені розвивати тваринництво, особливо на тлі нестабільних цін на пшеницю та кукурудзу.
Если цена такая на кукурузу сегодня и перспективы повышения цены на кукурузу, их не, мы не ожидаем, то лучше, конечно же, пускать это все в производство, лучше это пускать в скот, потому что скот, особенно молоко и свинина, позволяет содержать людей на рабочем месте. То есть у людей есть работа, а в сельской местности это самое главное.
Дехто з керівників господарств паралельно із виробництвом вже думає про створення власної мережі збуту.
Вихід я бачу в одному, і зараз ми вже це, над цим питанням працюємо. Будемо відкривати точки і будемо відкривати магазини, де будемо, люди будуть знати, що це молоко від виробника, м'ясо від виробника.
Нині виробники зосереджені на поточних проблемах. Тим часом фахівці Мінагрополітики аналізують вже зроблене і думають, як краще організувати підтримку на майбутнє.